Шановні наші глядачі, щиро вітаємо вас! На телеканалі «Надія» знову час програми «Ковток повітря». І я, Петро Гаврилюк, радий зустрічі з вами. Сьогодні в усьому світі виробляють понад 1 мільярд годинників на рік. Все для того, щоб ми могли контролювати те, як ми витрачаємо власне життя, або що ми встигаємо зробити за певний відрізок часу. Ось, наприклад, сон людини. В середньому вона витрачає на нього 25 років. Всі моргання наших очей за лише один день прирівнюються до того, як ніби би ми закрили очі на 30 хвилин. Людина в середньому засинає протягом 7 хвилин. Таких та інших цікавих фактів про час є дуже і дуже багато. Наскільки сильно людство б не розвивалося, вчилося змінювати ті чи інші правила існування, час залишається константою. У хвилині і досі 60 секунд. Сьогоднішній день закінчиться, і ми вже ніяк не зможемо його повернути. Час невпинно крокує вперед. Однак чи йдемо ми в ногу з часом? Чи встигаємо ми здійснювати всі задумані справи? Як часто ми витрачаємо час даремно? Давайте про це сьогодні трішки поспілкуємося. Досліджуючи Біблію, ми знаходимо багато історій, які розповідають нам про те, як ті чи інші люди використовували подарований їм час. На сторінках Тори ми знаходимо цікаву історію, пов'язану з ізраїльським народом, про яку записав Мойсей у книзі «Повторення закону», другий розділ з 1 по 3 віршик. Читаємо. Отже, ми повернули назад і вирушили до пустелі у напрямку Червоного моря, як Господь мені й сказав. Так ми кружляли навколо гори Сеїр багато днів. Господь промовив до мене такі слова: «Досить вам вже кружляти навколо цієї гори. Повертайте на північ». Цікава картина. Великий народ, пекуча пустеля, гора Сеїр, Червоне море і блукання. Ізраїльтяни ходили навколо гори Сеїр по пустині 38 років, доки не змінилося ціле покоління, як присягнув їм Господь. Про це ми читаємо далі у розділі Повторення закону 2.14. Таким чином, з того часу, як ми вирушили з Кадеш-Бернеа і доки перейшли долину Зерет, минуло 38 років, доки не вимерло все покоління боєздатних чоловіків у таборі, як Господь присягнув їм. Тільки після цього Господь дозволяє їм іти в Ханаан, обітовану землю. Чи уявляємо ми собі подорож довжиною 38 років? А таку його круту локацію – пекучу пустелю, в якій 99% всього живого може вас вбити. Таке місце для власного проживання ми, мабуть, виберемо в останню чергу.
Однак була реальна причина їхньої смерті. Невже Господь прирік гігантський народ на вірну смерть після виходу з Єгипту? Нарікання і вирок живого Бога. Невже такий жорстокий та кровожерливий наш Бог? Навіщо Бог їх покинув на 38 років? Але давайте зупинимося на кілька секунд, адже запитань дуже багато. Давайте дізнаємося, чи точно Бог їх покинув. Відкриваємо книгу пророка Неємії, 9 розділ, 19 та 20 віршики, та читаємо. Ти у своєму великому милосерді не залишив їх, у пустелі й не позбавив їх хмарного стовпа вдень, щоб вивести їх дорогою, ані вогняного стовпа вночі, який освітлював їм шлях, яким мали рухатися. Більше того, ти дав їм свого доброго духа, аби їх повчати, й манни твоєї ти їх не позбавив. А коли потерпали від спраги, ти давав їм воду. Невже хтось зараз скаже, що Бог був поганим керівником свого народу? Дані вірші показують нам милосердя нашого Творця до своїх неслухняних дітей. Вирок Божий був невблаганним для нерозкаяних грішників і тільки. Доказ цього ми знаходимо в книзі Єзекіїля, 33 розділ, 11 віршик. «Скажи їм, я живий, говорить владика Господь, я не маю задоволення у смерті беззаконника, а прагну лише того, щоб він залишив свою злочинну дорогу, залишався живим. Тож наверніться, зійдіть з ваших злочинних шляхів. Для чого вам помирати, роде Ізраїлів?» Однак, досліджуючи Тору, книгу Мойсея, історію тих часів, ми не бачимо того навернення, про яке Бог просить у попередньому вірші. Наскільки влучно звучить запитання від Бога: для чого вам помирати? Дуже часто подібні запитання залишаються без відповіді. Сучасна повномасштабна війна в нашій державі тому підтвердження. Коли гріх опановує розумом людини, дати розумне пояснення її вчинкам стає важко, а інколи і зовсім неможливо. Велика кількість ізраїльтян загинула. Але для чого? Чому вони не могли покинути гріх? Чому гріх не зникає сам? Як ми бачимо, гріх міг бути знищений при виконанні однієї з двох умов. Або носій гріха його перемагає, залишає і змінюється, або гріх бере гору, та людина терпить смертельну поразку.
Уявіть собі, Бог терпить аж 38 років. Дійсно багато. Навіть тут проявляється Боже довготерпіння. Адже всі ми знаємо, що трапляється, коли у нас щось довго не виходить. Ось у них не виходить 38 років. А Бог терпить, чекає. Давайте собі напишемо у нотатнику, коли ми будемо вагатися, чи варто давати людині другий шанс, що Бог не просто не рахує надані нам можливості, Він не рахує роки свого очікування. Його терпеливість – це диво. Життя християнина, життя людини – це просування вперед. Досить часто ми застрягаємо на одному і тому самому місці. У посланні до Галатів апостол Павло пише: «Бігли ви добре, хто перешкодив вам коритися істини?» Дуже часто ми шукаємо винного у своїх невдачах, однак зазвичай його або її можна побачити, підійшовши до дзеркала. З чим ми порівнюємо своє життя? Мені дуже подобається порівняння від апостола Павла. Він дійсно вмів підібрати слова, щоб достукатися до серця людини. Так він порівнює життя християнина з перегонами. Давайте разом прочитаємо це зіставлення. Хіба ви не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, але нагороду одержує лише один. Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Наскільки сильно ми прагнемо отримати вінець вічної слави? Як ізраїльтяни чи як апостол Павло? Спортсмен із бігу прямує вперед, до мети, до фінішу. Положення його тіла, рук, ніг спрямовані вперед. Попередній вірш показує цілеспрямованість Павла. Таке посвячення не залишає часу для цікавого погляду з жалем, зверненого назад. Апостол знав, щоб перемогти, необхідно зберігати у своїй свідомості мету і нагороду. Він не повинен стояти на місці. Подібну психологію використовують усі спортсмени, а особливо ті, яких ми називаємо найкращими у їхніх дисциплінах. Однак давайте трішки про нас. Хто може нас зупинити? Сатана використовує усі перешкоди на шляху, щоб затримати наш духовний розвиток. Він чудово розуміє, Бог не веде свій народ силоміць. Він чекає, поки народ відмовляється від гріха. А це вже означає зупинка у русі. Зупинка покликана не Богом, а нами. Згадаємо історію Ізраїлю. Ремствування, невдоволення, непокора. І чим далі, тим менше руху вперед. Вони стояли 38 років. А скільки можемо стояти ми? Незнання Божого Слова призвело народ Ізраїлю до падіння.
Мій народ гине через брак пізнання. Оскільки ти відкинув пізнання, то і я відкинув тебе, щоб ти не був моїм священником. Як ти забув закон твого Бога, так і я забуду твоїх дітей. Скажіть страшні слова. Якщо ми досі не звертаємося до Божого світильника, ми і зараз блукаємо навколо гори Сеїр. А Господь каже, досить вам ходити навколо цієї гори. Є також одна важлива істина. Коли народ Божий з Богом, сатана втрачає свою перевагу. У нашому суспільстві існує відомий вислів: яка різниця, хто проти мене, якщо Бог зі мною? Ось ця єдність і несе у собі велику силу. Чи може бути Бог з народом, який перебуває у чварах, незгодах, де існує якийсь поділ? Зовсім ні. Наскільки сильні слова записані у книзі Числа, 23 розділ, 21 віршик. Я не бачу оману в Ізраїлі. Господь його Бог є з ним, і велич володаря з ним перебуває. Якщо народ не є єдиним з Богом, починається стан регресу, і ми вже не йдемо вперед. Кожна помилка несе рани нашому духовному життю. Однак як рани загоюються, так і наші гріхи підлягають прощенню. Скільки разів у особистому житті ми обіцяли Богові поводитися коректно, справедливо, богобоязливо, а в житті виходить зовсім навпаки. Чи не каже це про те, що ми духовно стоїмо на одному і тому самому місці, або ж ходимо навколо гори Сеїр? Як довго ми обходимо цю непокорену гору? Коли нарешті дослухаємося голосу Бога, досить вам ходити навколо цієї гори. Злу важливо приспати нашу пильність, дати нам духовний сон. Це особливо важливо останнім часом. Христос каже, жнива багато, а робітників мало. А де робітники? Де женці? У них обідня перерва. Як ви розумієте словосполучення «духовний сон»? Це байдужість до діла Божого, до спасіння наших ближніх. Уявіть собі емоції ізраїльтян, які почули слова від Бога «Повертайте на північ». Сльози радості лилися по їхньому обличчі. Табір тривалістю 38 років підійшов до свого завершення. Бог кличе нас до Ханаану. Щастя переповнювало їх. Однак чи чуємо ми сьогодні слова Бога «Повертайте на північ»? Чи запрошує нас Бог у вічний Ханаан? Боже Слово застерігає нас бути схильними до критики, до нарікань, до сварок. Воно пропонує нам бути у єдності один з одним. Євангелист Матвій чудово описує перспективи людей і нас у тому числі, хто жив, живе і буде жити на землі.
Не кожний, хто каже мені «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Де я зараз стою? Куди я сьогодні прямую? Де я буду завтра? Коли я почую голос Бога, залежить тільки від мене самого. Давайте про це ми зараз і помолимося. Батько наш Небесний, ми Тобі приносимо хвалу і подяку за те, що можемо разом об'єднуватися в молитві до Тебе, за те, Боже, що Ти нас бережеш та даруєш нам такі рясні благословіння. Але в цей час неспокою, переживань, труднощів ми Тебе щиро благаємо, Ісусе, поможи нам чути Твій голос. Батько Небесний, допоможи нам бути вірними Тобі. Благаємо щиро, показуй нам шлях, до якого ми рухаємося. Поможи, Боже, щоб ми ніколи не відходили від тої мети, яка у нас є. Благаємо Тебе щиро, завжди будь з нами та допоможи, щоб ми, як вірні діти, тримались за Твою руку. Молимо Тебе щиро, во ім'я Отця, Сина та Святого Духа. Амінь. Дорогі глядачі, давайте поставимо собі запитання, чи буду я в вічному Ханаані? Нехай Господь допоможе нам у нашому шляху до обітованої землі.